Добрий вечір. В ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Театральна площа в Одесі, та що біля оперного театру, має змінитися. В Одесі відбувається відповідний конкурс архітектурних проєктів. От як він триває, які проєкти вже дійшли до фіналу, який може виграти цей конкурс, ми будемо говорити прямо зараз з Наталією Головченко, архітекторкою. Наталя, вітаю.
Вітаю вас, Ольга.
Я одразу зазначу, що ви учасниця конкурсу, але ми не маємо права, ви не маєте, зокрема, права говорити, який проєкт ваш авторський.
Так.
Але загалом будемо, ну, залишимо таку інтригу. До речі, до якого числа мають бути визначені переможець? Один, напевно, або, можливо, будуть два фіналісти ще?
За умовами конкурсу має бути три фіналісти. Перша премія, друга і третя. Тож чекаємо, але ж вони мали озвучити ці фамілії ще наприкінці прошлого тижня, того тижня. Але ж перенесли на кінець цього, то вже немає сечі терпіти <laughs> це пекельне борошно.
Ви насправді переживаєте, чи очікуєте? Це для вас, от особисто, як для архітекторки, репутаційний момент? Чи ви просто хочете насправді виграти з тим, щоб цей проект реалізувався і театральна площа виглядала так, як вважаєте ви за потрібне?
Так, мене вже питали з цього приводу, на що ти береш участь в цьому конкурсі, ти впевнена, що ти можеш виграти? Ні, я зовсім не впевнена. Я вже більше тижня просто не можу пережити це, я хвилююсь дуже. А чому це так? Тому що ще, мабуть, наші глядачі не згодні будуть вірити цим словам, але ж архітекторами деякі люди народжуються. І я себе пам'ятаю ще з дитинства, коли я гуляла цією площею і дивилася, і мені все весь час там було щось не так, щось мені не так, щось мені дуже не подобається. І в дитинстві я не могла зрозуміти, що. І лише потім, коли вже я стала дорослою, стала архітектором, тоді я зрозуміла, що там на місці цих площ існували інші будинки. І вони, ці будинки, вони прикривали собою Тобто кутові будинки, вони завжди гарні, вони робляться гарнішими, більш приділяється увага архітектурі. І ось ці будинки наприкінці війни, коли Другої світової, я маю на увазі, вони були зруйновані частково, і радянська влада вирішила їх не відбудовувати. Наприклад, у Берліні відбудовували пам'ятки архітектури, а в нас вони вирішили, непогано, воно відкриває фасад оперного театру. Дуже гарно, але ж воно також відкриває фасади внутрішніх будівель. І ви коли дивитесь, по-перше, на оперний театр, і відкривається ця гарніша, белісіма архітектура венського барокко, то потім ми повертаємось і бачимо внутрішньодворові фасади, які зазвичай завжди мають бути закритими. І це створює дисбаланс між високою архітектурою. Та я не можу це з чимось порівняти, це навіть не як подкладка в якомусь піджаку, а якщо відірвати подкладку і показати, що там внутрі. Ось це от така архітектура відкривається до нашого оперного театру. І на мій дитячий погляд, це було дуже нерівноважно. І мені хотілося щось змінити. І коли почався цей конкурс, мені написали друзі: ти бачила взагалі, що існує такий конкурс? Я така: ні, не бачила. Вони мені скидають ссылку. І я думаю, треба брати участь. Якщо це моя дитяча мрія, я маю її реалізувати, тому що краще, така є фраза: лучше сделать и пожалеть, чем не сделать и пожалеть.
Угу. Наталю, я одразу хочу тут уточнити, просто дуже багато критики щодо самого конкурсу. Ви, напевно, бачили у Фейсбуці, ваші колеги критикували.
Так. Що вони не бачили.
Так, що не було анонсу того, що взагалі конкурс проводиться.
На Думської була стаття, і там писалося про умови цього конкурсу, і коли він розпочнеться, мені здається, двічі. Але ж я зазвичай не слідкую за новинами. Виключенням є тільки війна. От зараз я слідкую за всіми новинами, і мені дуже важливо знати, в якому світі ми зараз є. Але ж це таке приватне. А Що стосовно конкурсу, я дійсно не бачила. Але ж мені друзі надіслали, в чому в мене є друзі в Америці, які поїхали звідси, і вони так слідкують за новинами, і вони мені кажуть: ти бачила?
Вони звідти?
Я кажу: ні. І відкриваю, і бачу, так.
Ну, вам пощастило дещо більше з друзями, аніж іншим архітекторам, тому що насправді багато хто не зміг взяти участь і дізнався тільки от зараз, тому що вже виклали 7 проєктів, які вийшли у фінал. Але я хочу додати для розуміння та глядачів, що це рішення про проведення конкурсу було ухвалено на сесії міської ради ще влітку 2021 року, задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Так. Так.
І от звідси у мене виникає питання, а як ви вважаєте, чи на часі взагалі зараз його закінчувати, цей конкурс, і обирати проєкт? Тому що війна в країні.
Дивіться, ми ж впевнені, що війна закінчиться. І якщо дивитися на ситуацію з цього боку, то нам треба готуватися до змін. Безумовно, є люди, які кажуть, що все буде погано. І тоді з цією ідеєю немає сенсу ні в яких конкурсах. І взагалі краще легти і померти одразу. А якщо ти плануєш жити, то тоді треба відповідати собі на питання, як, з ким, де, в якому місці. І якщо ти відповідаєш собі на питання, що ти хочеш жити в Одесі, а зараз багато людей повернулися з інших країн, і вони змогли переоцінити то місто, в якому ми живемо, ті умови, в яких ми живемо навіть у війні. Так, немає світла, але ж чого немає в Європі, ми теж знаємо. І це все тут є. І тому, якщо люди вирішують повертатися в своє місто, то вони мають думати, як воно буде виглядати. А тут ми повертаємось до того ж самого питання ЮНЕСКО. Вхід в ЮНЕСКО – це дуже важлива реч для Одеси, дуже важлива. І я хотіла би трошки зупинитися на цьому питанні, якщо ви дозволите.
Так, давайте, але знову ж таки для розуміння сформулюю, у чому тут камінь спотикання. Знову я посилаюся на критиків конкурсу, тому що вони кажуть, що за природних причин конкурс відбувався ще до того, як ми, у принципі, розраховували, що зможемо потрапити до центру міста, зможемо потрапити до списку ЮНЕСКО. Тепер, після того, як цей факт став довершеним, ну, Проєкти мають відповідати іншим вимогам, вже юнесівським. А які ці вимоги, не всі розуміють. Я так сподіваюся, що у вас є певне розуміння.
Так, в мене є моє.
Тобто, так, а давайте ви спробуєте своє надати, і ми спробуємо зрозуміти, чи насправді проєкти відповідають вимогам ЮНЕСКО, чи треба скасовувати конкурс, оголошувати новий. Як це має відбуватися?
По-перше, збереження нашого центру, воно існувало як до входу в ЮНЕСКО, так і зараз. Тож ці умови не змінилися. Збереження фасадів – це дуже важливо. Але ж також дуже важливо зберігати і наш генплан нашого, генеральний план нашого міста. Що це таке генеральний план? Я трошки з'ясую для тих слухачів, глядачів, які не мають стосунків до архітектури. Це розташування вулиць. Вони в нас укладені за гіподамовою системою вулиць, тобто вони паралельно перпендикулярні. І ця структура міста дуже гарно себе показала за тисячі років експлуатації таких міст, як Одеса, дуже великих. Наприклад, а прикладів таких дуже багато, але ж, наприклад, Барселона – це велике місто, і воно прекрасно функціонує зараз з більшою кількістю людей, ніж Одеса. Та якщо ми лише подивимось на нашу Одесу, то з моменту, коли вона була заснована, до нинішнього змінилася кардинальна кількість людей, кількість транспорту. Сам цей транспорт змінився кардинально. І не дивлячись на все це, наше місто справляється з цим трафіком. Тож генплан міста неможливо, не маємо його змінювати, ми маємо його зберігати. І ось тому головні умови цього, на мій погляд, конкурсу були, це як я зрозуміла, тому що, мабуть, хтось зрозумів інакше, але ж кожен читає і розуміє, як йому зручно. Я зрозуміла, що нам чому це важливо і для входу в ЮНЕСКО, і для всього? Тому що треба відновити історичний облік нашого міста. І якщо ми не можемо відбудувати Ті будівлі, які були, існували на містах цієї театральної площі, які існували раніше, вже не можемо, бо вже стільки років пройшло, ми всі звикли до того, що існує ця площа, то тоді треба обернутись, подивитись і уявити собі, як би вона виглядала, якщо б її будували архітектори оперного театру. І якщо б ми подивились їх очами, то вона була би в такому ж архітектурному, тому ж архітектурному стилі, якому є театр. Вона була би з регулярним парком, вона була би з декоративними мурами, і не було би таких глухих стін, які зараз виходять на цю площу. І я би хотіла трошки зараз наші глядачі дивляться на фотографії, я би хотіла трошки про них сказати. Ось бачите, в лівому куті.
Це з різних років фотографій, так? Там є 43-й.
Ні, ось це 43-й, 42-й рік.
Угу. Це якраз роки війни Другої світової.
Так,
Але оця фотографія, напевно, раніше, так? Це десь на початок минулого століття.
це, мабуть. Ось це вже є після того, як були зруйновані фасади. А ось тут ви бачите, це будинки за номером 1 і 2 по Рішельєвській. І тут ви бачите, вони теж видні. То це дуже високі, могутні будинки. Один з них це готель, це справа, а зліва це, я так розумію, приймальня губернатора була. Тож вони робили, а ось тут ви бачите, це перший оперний театр, який існував на місці нашого нинішнього театру. І бачите, були укладений генплан з такими широкими вулицями. Дивіться, там ця лошадь, вона маленька на фоні цих вулиць. Мабуть, вони тоді знали, як розвиваються міста і чому треба робити все таке широке. А ось це там, де зараз готель «Моцарт».
Угу. Наталю, ну я, можливо, <laughs> трішки вас наштовхну на розкриття секретів вашого плану, але у вашому плані буде розширення дороги, яка веде до оперного театру?
Ні. Ні.
Ні, не буде?
Не маємо. Ми не маємо таким чином діяти. В нас є якісь існуючі межі.
Це наші тротуари, це наші червоні лінії забудови фасадів. І в цих межах треба вписатись дуже делікатно. Я гадаю, що головне в цьому проєкті – це зробити з цих торцевих фасадів, які виходять до оперного театру, щось гарне, що відповідає архітектурі театру.
А отут найголовніше, дивіться, оце те, що ви хочете прикрити, там же камінь спотикання найголовніший і знаходиться. Це імена героїв Радянського Союзу.
Так.
І загалом одесити, багато одеситів вважають, що цей проєкт зі зміни театральної площі, він насправді направлений на те, щоб прибрати радянську символіку звідти. А як там вже сама площа буде виглядати? Ну, це питання друге. Що буде, власне, з цією стіною?
Розумієте, люди дуже часто бачать якийсь один пункт і на ньому зосереджуються. Так, безумовно, зараз така тенденція, що потрібно прибрати ці дошки, але ж їх не можна зруйнувати і все, тому що це імена людей, які були важливими для своєї епохи. І, на мій погляд, ці люди, вони мають пам'ять. Тобто ми маємо мати пам'ять про цих людей. Тому, на мій погляд, треба перенести ці дошки. І вони не мають бути перенесені як-то абстрактно. Тому треба розробити декілька проєктів. Перший проєкт – це проєкт переносу, куди, де вони мають бути розташовані, як це зробити. А інший проєкт – це реорганізація театральної площі. Тобто це дві окремі місії, які треба зробити для того, щоб згармонізувати пространство.
Дивіться, ну ви виступаєте за те, щоб все ж таки цю стелу, це можна назвати стелою, так? З точки зору архітектури.
Це дошки.
Стіна, меморіал, так?
Це дошки.
Дошки. Ці дошки можна залишити там, чи їх все ж таки треба переносити? І якщо переносити, то куди, на вашу думку?
Так, там багато є імен, які відносяться до героїв Другої світової війни. І в нас є алея героїв в парку Шевченко. І я гадаю, що можна було, я так гадаю, це моя думка. Я не рахую себе глибоким експертом в цій справі, куди треба, куди краще. Але ж це моя думка, що туди можна було б перенести імена тих героїв, які брали участь в Другій світовій війні. А також там є герої праці. Це інші люди, і вони розвивали економіку, в тому числі економіку України. І я гадаю, що їх імена теж мають існувати, тому що багато з них зробили великі якісь речі для нашої держави, але ж раніше. І тому треба знайти інший сквер, де вони мають бути розташовані, інші доски. Але ж це має бути там, де це співвідноситься до труда. Якщо вони герої труда, то і сквер, який прийме ці меморіали, має бути, мати якесь співвідношення до труда.
Угу. Наталю, 7 проєктів, фіналісти. Чекаємо 6 лютого. Ну, принаймні, остання озвучена дата, що після 6 лютого буде, скоріш за все, оголошено цих трьох переможців.
Так, чекаємо. <laughs>
Поясніть, будь ласка, алгоритм. Перший, тобто хто отримає найбільшу суму виграшу, а це, поправте мене, 124 тисячі гривень?
Щось таке, так.
Щось таке. Ну, друге менша сума і, відповідно, третя десь близько 25 тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Перший буде претендувати на те, що проєкт може бути реалізовано.
Реалізованим.
Але багато архітекторів відзначають, що поки що жодний проєкт, який виграв конкурс в нашій мерії, реалізовано не було у місті. Я не знаю, чи йдеться про останні кілька років, чи взагалі за всі роки незалежності. Може, у вас інша інформація щодо цього. Є сподівання, що той проєкт, який переможе, таки буде реалізовано?
Ви знаєте, в мене немає достатньої інформації, щоб оцінити, що всі проекти, які розробила наша мерія, ніколи не були реалізовані. Чи що було...
Не розробила, а конкурси, про які оголошувала.
Так.
Це важливо.
В мене немає цієї інформації. Я з іншої галузі, тому я не можу перевірити, вони їх використовують за значенням чи ні. Але ж я впевнена, що навіть якщо цей проєкт не реалізується одразу, то він має бути реалізованим. І я гадаю, що архітектор – це в крові, розумієте? Це неможливо зупинити в собі. Тому якщо ти дивишся і ти бачиш, як воно має стати краще, то чому би не відобразити Особливо, якщо є конкурс, і ти не один в цьому своєму натхненні. Тож я гадаю, що, по-перше, має сенс щось робити з нашою театральною площею, що має сенс зробити ансамбль, а також нашим глядачам і тим, хто дивиться сторінки з нашими проєктами, я раджу не тільки дивитися на якісь картинки, а ще й уважно читати пояснювальні записки, бо це дві окремих праці. Розробка проєкту – це одне, а розробка пояснювальної записки – це дуже важливо. І я бачила такі коментарі, що все це безглуздя, що це все примітивно, ми нічого нового не побачили. А як можна щось побачити? Наприклад, я приведу вам такий приклад. Приходить людина ремонтувати собі зуби до стоматолога. Той йому ремонтує і робить так, як було. Як було гарно, коли ці зуби були здорові. А пацієнт відкриває рота і каже: не бачу нічого нового. Тобто він хоче що? Щоб зуби стали сині, чи золоті, чи що. Та коли ми працюємо з історичним центром, вона теж не має бути іншим. Вона має стати таким, немов воно таким було завжди. Немов не було Другої світової війни, коли було стільки руйнувань. Немов не було. Потім я хочу, щоб Україна відновлялася. Відновлялася так, немов не було тієї війни. І в цьому праця архітектора, в цьому її сенс.
Останнє до вас питання: чи маєте ви, як архітекторка і авторка одного із проєктів, якщо він виграє, важелі впливу на представників мерії, аби проєкт таки здійснився і реалізувався? Тому що насправді там або може все залишитися так, як є зараз, або там може виникнути щось зовсім інше, що не відповідає проєкту переможцю.
Не може. Наприклад, якщо якийсь проєкт виграє в конкурсі, і потім архітектор долучається до розробки цього проєкту, то цей проєкт має, скажімо так, реалізуватись дуже близько до текста проєкту. Тобто ми маємо візуалізації, ми маємо креслення, які мають збігатись дуже близько, дуже-дуже близько. І потім реалізація має бути як візуалізація. І тому, якщо якийсь проєкт буде виграє в конкурсі. Потім будуть докладені якісь зусилля, щоб спільнота додала свої думки, тому що в архітекторів є якась своя ідея, але ж в спільноти має бути і якісь інші ідеї. Ось це все об'єднане перетвориться в робочу проєктну документацію, і звідти вже шагів вправо-вліво не може бути.
А депутати міської ради мають проголосувати на сесії проєкт чи ні?
Це я вам не відповім на це питання.
Будемо з'ясовувати у депутатів, так.
Я не знаю, як цей механізм <laughs> працює.
Вони точно...
І щодо впливу, це моя відповідь відносно впливу. Я не знаю, як можна впливати на таких поважних людей, на яких ніхто не може впливати.
На цих поважних людей точно знаєте, хто може впливати?
Хто
Громадськість. І 2022 рік показав, як це працює насправді.
показав.
І, знаєте, мені дуже-дуже приємно, що на Думській почали прислухатися до громадськості. Це, мені здається, перший феномен. Ну, треба, щоб сталася війна, як цинічно це не пролунає.
Ужас, так.
Наталю, наостанок трішки інсайту. Я не буду казати, від кого з ваших колег сьогодні до мене надійшла ця інформація, але я знаю, що невдовзі мерія оголосить ще один конкурс з облаштування, зміни, оновлення. Ну, ви здогадуєтесь, чого.
Так, Екатеринська, так.
Площі Катеринінській. Чи будете брати участь у цьому конкурсі?
Ах, ще не знаю, бо участь в цих конкурсах – це дуже ресурсоємна праця. І якщо я, наприклад, не виграю в цьому конкурсі, <laughs> то ресурсів у мене вже потужностей не залишиться.
Ну що ж, будемо відслідковувати результати чинного конкурсу, очікувати на оголошення майбутнього. Центр міста насправді, напевно, буде змінюватися. Скоріш за все, після перемоги. Ну, а зараз ми будемо відпрацьовувати те, як може відбуватися ці зміни. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую вам.
Архітекторка Наталія Головченко була гостею цієї студії. Я дякую вам, що ви провели цей час з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.